Бачить Бог, я ненавмисно це зробив. Йоу, вітаю всіх, бажаю всім здоров'я. Ви дивитесь ГГ, бо Gorillas Gang. Я в залі. Сьогодні 15 квітня, Велика субота, день перед Великднем. Я думаю, це відео вийде пізніше, ніж Великдень, тому всіх поздоровляю з цим великим святом. Спробую зараз пострибати, подивлюсь, як воно буде. Вчора зробив два тренування. Зранку спринти бігав, потім качався ввечері. Тому я не свіжий, буде такий dunk session трішки з втомою. Перш ніж дивитись цей dunk session, ставте вподобайки, підписуйтесь на ГГ. Ніколи не вішав я кошик, не так воно просто і зробити це насправді в такий щит.
На жаль, сьогодні таке тренування вийшло. Що я можу сказати? Витратили ми багато часу, намагалися налагодити цей кошик, інший запасний, але він не підходить. Слава Богу, що без травми. Той кошик такий важкий, насправді. Якщо мені так, знаєте, по голові впаде, боляче буде. А якщо і щит, то і розлетиться теж. Але, слава Богу, без травми. А треба тепер це налагодити. Знайти, може, сварку, мені сказали. Сподіваюсь, в мене це вийде. Якщо робите данки, будьте обережні, щоб кошик вам не впав по голові, щоб щит не розлетівся. І головне, будьте здорові. А мені тепер треба лагодити цей кошик, цей щит. Сподіваюсь, мене ще будуть пускати в цей зал. Бачить Бог, я ненавмисно це зробив. Звичайний данк, навіть я не намагався виснути на кошику. Трішки так його руками зачепив і, напевно, ця конструкція вже була стара і дуже слабка, і в деяких місцях там перетерлась чи що воно, я не знаю. А так взагалі непогано сьогодні стрибалося, тільки, тільки розігрівся і так не вийшло пострибати так, як я хотів. Ось. Але ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Gorillas Gang, скоро будуть круті данки. Якщо не в цьому залі, знайдемо інший, скоро вже буде тепло, можна буде стрибати на вулиці. Так що підписуйтесь на канал Gorillas Gang. Так, і будьте обережні, і будьте здорові.